Зараз в Збройних силах України поруч зі старою радянською зброєю використовується і західна, яку передають нам країни-партнери. З нею раніше не стикалися навіть ті воїни, які захищали Україну до широкомасштабного вторгнення. Вдосконалювати навички стрільби з таких зразків вдається під час тренувань на полігонах, що неподалік від передової. Потужна влучна зброя, міцний станок, положення лежачи. Стріляти просто казка. Саме з такого кулемета американський снайпер морської піхоти Карлос Хескак вразив ціль на відстань понад 2 кілометри.
БРАУНІНГ М2 дуже зручна зброя американська, дуже легко з нею працювати. Вона дуже проста в розбиранні, чищенні та щоб підготувати до стрільби, це дуже швидко. Тобі ж 2 хвилини, і кулемет вже готовий до повноцінної роботи.
В конструкції кулемета БРАУНІНГ М2 передбачена швидка заміна ствола, а така опція є не в усіх кулеметах великого калібру.
При натисканні і праворуч та вліво ствол швидко знімається і швидко ставиться новий. Це дуже зручно, не так, як в ДШК. В ДШК треба викручувати гвинт і витаскувати шплінт, щоб зняти ствола. Це втрата часу і це дуже немобільно по зрівнянню із М2.
Пліч-опліч з нашими хлопцями воюють добровольці з усього світу. Кріс приїхав з Канади. Він вважає, що його досвід стане в нагоді при захисті України.
I've been shooting since I was 5 years old.
Я сам стріляю із 5 років.
Father is a world champion shooter for IPSC, which is International Practical Shooting Confederation.
Мій батько – чемпіон світу по стрільбі IPS – Міжнародна конфедерація практичної стрільби.
He's actually a world champion.
Він насправді чемпіон світу.
I was always brought up that shooting is a tradition, a heritage,
Тому мене завжди виховували так, що стрільба була спадковою традицією.
and never to do harm.
Я ніколи не завдавав нікому шкоди, однак коли справа доходить до захисту життя людей, це є виправданням.
However, when it comes to defending people's lives, it's the only justification.
На батьківщині Кріс 25 років працює в сфері безпеки, тренує військових та правоохоронців. Тут він просто солдат, посада – стрілець.
Russia has gone ahead and perpetrated some very devious acts upon innocent civilian population here in Ukraine.
Росія вчиняла дуже підступні дії проти невинного цивільного населення тут, в Україні. І я, а також низка інших партнерів повинні піти вперед і подбати про те, щоб зупинити інтервенцію і запобігти подальшій шкоді.
Myself, as well as a number of other associates, have come to go ahead and see that is stopped and prevented from further damage.
Тренування на полігонах в найближчому тилу тривають постійно. Тут відбувається злагодження бойових підрозділів, відновлення навичок бійців, які повернулися після поранення.